Товариство, бажаю міцного непохитного козацького здоров'я. Звітуємо за березень місяць. Ви кажете, прикольні відео, все горить, полихає, противник вмирає на полі бою, але не завжди зрозуміло, що відбувається. Сьогодні спробуємо коротко прокоментувати. І так, робота підрозділу «Ахіллес» на Куп'янському відтинку. Погнали з неба. Наші ППОшники ефективно відпрацьовують повітряні цілі противника. Спочатку ви бачите залу, це розвідувальний засіб типу електричка, бам, і зали більше немає. Далі рухається Орланчик. Орланчик ДВС довго перебуває в повітрі, коригує вогонь, бжж, і більше його з нами немає. Ще один задавив наш РЕБ дружній, і як наслідок впав, добили на землі. Блискавка, теж ударний засіб типу крило, був добитий на землі. Далі прийшов час танчиків, танчик трошки розкритий, як наслідок залітає в нього нормальне F P V, і далі пішло загорання. Танчика в строю більше не буде. Ще один підірвався на дистанційному мінуванню, окремо подяка нічним бомберам, які встановлюють сотні мін щоночі, як наслідок був добитий F P V-дроном. Це дуже важливий спільний результат роботи денних та нічних екіпажів. Далі це дуже цікавий експонат, а саме З Р К «Тор». З Р К «Тор» – це протиповітряний засіб, який збиває наші дорогущі безпілотники. Бам, його більше немає. Рухаємося далі. Це спостережна камера, типу Муром. Засліпили циклопа, більше його немає. Далі пішли ворожі верблюди. Несе на собі, як завжди, ТМ-очку, скинув все зайве і намагається включити біг. Але забув, що перед цим двадцять років курив Біломор-канал, радуючись тому, що цигарки як були в Совєтському Союзі. Як наслідок дихалочка підводить, і дрон дає нормально прикурити. Противника більше немає, і по українській землі ходити він не буде. Пішли далі. Особовий склад, укриття з особовим складом. F P V-дрони підрозділу «Ахіллес» продовжують ефективно знищувати їх як в укриттях, так і на маршрутах висування. Нормально килимок підстелили під п'яту точку. Ще один навіть не зрозумів, що по ньому прилетіло, може трохи глухувати. Це нормальна тенденція для противника, воюють у них в складі російсько-окупаційних військ різні. Ще один танчик був знищений, згорів дотла. Танчик був підпитаний F P V-дронами. Далі перевірка, танк згорівший і полетіли далі. Ну, сараї ви всі дуже добре знаєте, обшивають як можуть, засовують штурмову піхоту. Для того, щоб дійти до передньої лінії боєзіткнення, ви скажете, для чого? Ну, так їм простіше загнати особовий склад. Також Б М П противника горять рівнозначно добре, як і горять їхні танки. Головне, щоб були дрони, боєприпаси, щоб було хлопцям чим працювати, тому товариство вкотре дякуємо вам. Броньованої техніки трохи попалили, м'яко кажучи, з результатом роботи ви зможете ознайомитись за місяць в наступних наших публікаціях. Добиваємо броньовану техніку, добиваємо ефективно і якісно, розглядаючи в деталях, що і як влаштовано. Так, рухаємося далі. Ще один танчик.
З першої плюхи не вдалося винесли, але потім пішов в інший світ. Теж її підбили. Далі пішли у нас нічні хлопці, вийшли на роботу. Щоночі впроваджується знищення легкоброньованої, броньованої техніки, логістики противника, живої сили, поповнення резервів. Зараз ви бачите, як в кадрах, як це все горить. Від броні і, зокрема, закінчуючи логістичними машинами. Ну, спочатку таки броня, броня – це завжди яскравіше. Якщо казати про два С дев'ятнадцять, про самохідну артилерійську установку, ну, я думаю, що це одна з мрій кожного пілота, бодай декілька в житті да спалити. Горять вони дуже і дуже добре. На жаль, не завжди є розвідка, щоб подивитися, тому що весь час брак мавіків третіх, і як наслідок, якщо ми вальнули нормально, розуміємо, що попали добре, то потім результат підтверджуємо вже і F P V дроном під час наступного польоту, якщо немає іншої цілі, але інтенсивність більш ніж висока. Вийшли нічні бомбери типу Баба Яга, це не наша назва, так їх охарактеризував противник, тому що вони прилітають вночі, ти чуєш гул, але його не спостерігаєш. І далі на голову противнику летять отакі от важелезні бомби від трьох і вище кілограм, як наслідок противник за радіоперехоплення постійно скаржиться на те, що Баба Яга приносить смерть, і з цим щось треба робити. Так, на жаль, їх теж противник збиває, але за рахунок як фінансування держави, так і вашої підтримки, за рахунок органів місцевого самоврядування вдається наростити спроможності, мати їх в кількості для того, щоб доставляти і логістичні вантажі, і, як ви бачите, знищувати ворожу техніку, якої, на жаль, ворога вистачає, вистачає в кількості. Логістичні шляхи. На логістичних шляхах працюють як пілоти, встановлюючи міни, так і, відповідно, знищуючи техніку, яка вже з'явилася. Це самі сумні моменти, це українське село, яке зайняте окупантом. В кожній хаті знаходиться ворог, і як наслідок ми вимушені знищувати ці місця як укриття. Набагато душевно спокійніше працювати, коли ми працюємо по території Російської Федерації, у них на території, руйнуючи їхню інфраструктуру і забезпечуючи буферну зону. Своє завжди шкода, але після війни все відбудуємо. Воскреснуть всі міста і села, які стратила війна. Товариство, дякую вам, залишайтеся з нами.